Ага.
Голуб'ят. Тіштесь, гі-гі-гі. Лиси наші капкані.
Ой-ой.
Ой, ой, що там?
Ой.
Вирвалися, утікайте.
Вириваються. Тікайте, вириваються. В них тепер страшна злість.
Кого зловить, того з'їсть.
Ой, тікайте, тікайте, тікайте. Так, все, зловила лисичка. Лис один зловив. Ой, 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 ой. Кого, кого зловили, стає лисом.
Я!
Добре, ти зловив його, його, стає лисом він.
Я тоже хочу.
А ти зловила Юлянку, тепер вони лиси. Все, пішли, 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 йдемо.
Мене.
Іди, йди до... Іди, йди, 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 скоренько. Вставайте, ще раз граємо цю гру.
Тримай.
Ще раз граємо цю гру, йдемо зараз. Йдіть до мене, хлопчики. Вставайте, вставайте, все, лиси в капкан пішли.
Я живу когось.
Лиси, лиси в капкан, в капкан, в капкан. Все, попалися в капкан лиси.
А, де ви?
Попхалися в капкан.
Во, во, ти вас мене зробив.
Так, прошу, вставайте, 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 скоро. Кури, гуси, вставайте. Голуби, кури, гуси, голуби, вставайте. Так, кури, гуси, голуби. Вставайте, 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 вставайте.
Так роби, ніби хочеш.
Все. Угу.
Максим мене зловив.
Ну, давайте кажемо.
А мене не треба.
Ха-ха-ха. Гі-гі-гі. Лиси зловилися в капкані.
Капкані. Максим, ти мене ловив.
Качки, кури, голуб'ята. Смійтесь, тіштесь. Гі-гі-гі. Лиси наші капкані. Ой, ой, вириваються, ой-ой. Вважайте, в них тепер страшна злість.
Я?
Як ухоплять того, кого ухоплять, того з'їдять.
Мене, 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 мене. Мене.
Мол, молодці, діточки, молодці, молодці, молодці.
Зловили. Мене, і мене.
А зараз, але ми зараз будемо ще грати гру «Голубка», добре? Давайте робіть коло велике.
Я буду.
Робіть коло велике.
Робіть коло швиденько, діточки, робіть коло. Тарасику, йди сюди.
Я не маю більше.
Так, беріться за рученьки, беріть, беріть Миколку. Беріть Миколку, давайте ручки, давайте, давайте, давайте ручки. Давайте ручку. Так, ти будеш голубка, іди сюди.
Ти сюди любити Коля.
Іди сюди, іди сюди. Вставай в коло. Соломійка, голубка. Беріться за рученьки, йдем, йдем, йдем. Йдем по колу.
Хей, хлопці, чочі.
Так, хлопчики, давайте, йдем.
Та Микола!
Тихо, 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 впадеш зараз. Давайте рученьки. Рученьку давай.
Дай мені.
Хлопчики, ми граємо іншу гру вже, давайте. Давайте, нема коли. Давайте, давайте. Беріться рученьки. Соломійку відпустіть. Соломійку відпустіть. Беріться за рученьки. Все, йдемо по колу. Так?
Так.
Йдемо, примовляємо слова такі. Ми голубоньку зловили, всі навколо обступили. Ану, так, ану тримай тут, тримай, тримай. Ще раз йдемо. Ми голубоньку зловили, всі навколо обступили. Ой, голубко, кого любиш, вибирайся, чого тужиш. Так, ну стоїмо, дивимось, кого голубка любить. <laughs> Вибирай, кого любиш. Вибирай, вибирай.
Вона не знає, напевно.
Зараз ви обере.
Юляна!
Вставайте двоє в коло, давайте в коло. Так, вставай, голуб. Вставайте двоє в коло.
Мене. Мене двоє.
Так. Ви танцюєте двоє, танцюєте, так? <laughs> Добре, молодці. Йдемо по колу. Вставай сюди. Ми голубоньку зловили, всі довкола обступили. Ой, голубко, чого тужиш, обирайся кого. А чому не співаєте? Співаєте? Обирай. Обирай, Юляночка.
Телефон.
Ну, кого обирай? Ну, думай, бери хлопчика. <laughs> Добре, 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 вставай, вставай, Юляночка.
Христинка, то ви давайте двоє школу.
Але ви співайте, давайте. Співайте, тримайтеся гарно.
Голубеньку злили.
Всі довкола обступили. Ой, голубко, чого тужиш, обирайся, кого любиш. Кого любиш? Кого любиш? Бери хлопчика.
Мам.
Добре.
Макса!
А ми голуба зловили, всі довкола обступили. Ой, голубе, чого тужиш, обирайся, кого любиш. Кого голуб обирає?
Мене, мене, мене.
Добре, вставай. Ще, ще з тобою і все. Давай. Давай, йдемо. А ми гол, але голосно. А ми голуба пили, всі довкола обступили. Ой, голубе, чого тужиш, обирайся, кого любиш. Так, молодець. Ну, давай ще тобі заспіваємо. Вставай всередину. А ми голуба зловили, Дениско всі навколо обступили. Ой, голубе, чого тужиш, обирайся, кого любиш. Кого, Денис, обираєш? Добре, молодці. Файні діточки. А, а тепер всі-всі разом з тою голубкою, кого вибрали, е, потанцюємо. Давайте трошечки поскачемо, погріємося. Добре, молодці, потанцюємо. І, і, і та голубка теж, вона всіх любить, так? Так, наша голубка. Добре, діточки, все. Трошки тепер будемо гуляти, подивимося на...
Бабитись нагуляти.
Будемо гуляти і бавитись. Добре, все.